Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні я хочу вам показати свою півонію Blushing_Princes. Вона вже розкрила перші свої квіти. І вчора розкрила, а сьогодні ще більше з'явилося квітів. Вони мають такий рожеву підсвітку зсередини, таку навіть не рожеву, а ледь-ледь бускову підсвітку, тому що не зовсім рожева вона. І верх пелюсток такий ніжно-ніжно рожево-білий, тому що не повністю білий, не можна сказати, що він має чистий білий колір. Так, зараз трошки стану, щоб не засвічувати. Ось. І тичинки всередині в неї жовтенькі. Он, подивіться, пройшов у нас учора дощ, і бджілки дуже працюють біля кожної квіточки. Ось гляньте, такі трудяшки. Серединка цієї квітки має жовті тичинки, он там, і не хочу зганяти, і рожеві такі приймочки. Рожеві приймочки. Є квіти, які повністю пошкоджені. Ось подивіться, повністю пошкоджені озимим, не озимою совкою, а бронзовкою, і ще дуже досаджує цим квітам волохата Оленка. Але ж ви подивіться на ці квіти, погляньте, яка чарівна краса. Це Blushing_Princes. Ще чим вона мені подобається.